Минулої п'ятниці у Березанському міському центрі зайнятості відбулося засідання круглого столу на тему «Роль служби зайнятості в реалізації політики зайнятості на місцевому ринку праці». У засіданні взяли участь директор центру зайнятості Інна Іванівна Євко, керуючий справами виконкому Березанської міської ради Надія Михайлівна Слухай, соціальні партнери установи. Варто зазначити, що Київська обласна служба зайнятості долучилася до роботи в рамках спільного проекту програми розвитку О О Н та Міжнародної організації праці «Функціональна оцінка Державної служби зайнятості України». І впродовж червня експерти програми розвитку вивчали ділові процеси у п'яти базових центрах зайнятості та Київському регіональному центрі зайнятості. Тож у круглому столі взяли участь консультанти спільного проекту Лідія Ткаченко і Юлія Галустян та начальник відділу організації профорієнтації Київського обласного центру зайнятості Тетяна Дем'янюк.
Що, ну, якби просто що наше завдання не тільки зібрати дійсно якби якісь зауваження, а також і те, що називається хороші практики, тобто от якісь приклади успішної взаємодії, якісь ланцюжки взаємодії, як ви знаходите службу зайнятості, чи вона знаходить вас, в яких напрямах ви з ними взаємодієте, наскільки ви цим задоволені, як ви бачите майбутнє, якби, розвиток ваших, ваших стосунків з Державною службою зайнятості, зокрема, от і з огляду на якби, плани щодо децентралізації влади. Щоправда, тут, зрозуміло, питання не до кінця вирішено, якою вона буде, та нова модель влади, тим не менше, які от ваші з цього приводу міркування. І Юля, можливо, можливо, щось додати.
Да, я додам, шановні колеги, я хотіла би трошки зауважити щодо нашого формату сьогоднішнього зібрання. Тобто ми би хотіли почути вас. Ви не, не очікуйте, що будемо говорити більше ми. Ми хочемо, навпаки, почути вас, тому що дуже важлива ваша думка. І тому, може, десь до, досить ми так формативно будемо передавати слово один одному, для того, щоб дійсно кожен мав можливість висловити свою думку.
Найбільше уваги експерти приділили роботі центру зайнятості в рамках регламенту щодо задоволення потреб клієнтів, функціональності та результативності роботи працівників центру зайнятості.
Це будуть курси безкоштовно англійської мови, а також може бути навчання ан- е, комп'ютерної грамотності теж на волонтерських засадах. Це був би такий хороший момент, адже часто приходиться, приходять до мене і просять показати самі елементарні програми, роботу в Word, роботу в Excel. А як важливо, якщо жінка, наприклад, п'ятдесят-шістдесят років, а вона вміє не тільки включити комп'ютер, вона може і по інтернету поспілкуватися.
Що в нас у місті найтісніша співпраця із центром зайнятості. Ми, у нас одне міністерство, і ми опіку, піклуємося за найбільш незахищені верстви населення. Це безробітні. У нас дуже великий сектор, який це мамочки, одинокі, що ми, можна сказати, піклуємося про людей від дня від народження і передаємо, коли вони вже йдуть на пенсію.
Що я хочу? Я вже багато років працюю з ними. Питань в мене не виникало ніколи якихось. Всегда надають, я багато дуже відсилаю інформації на Київ, де треба і просити іменно центру зайнятості. Відмов ніколи в мене не було. Єдине, що є інформація по новоствореним робочим місцям. В зв'язку з тим, що зараз статистики практично нема, на, нас, наприклад, нема. В Баришівці теж. І статистика не володіє, і е, центр зайнятості теж цим не володіє. В них немає інформації, їм ніхто не, її не надає, так як і нам.
Так як підприємство достатньо розвивається, то завжди при створенні вільних якби вакансій, завжди, я навіть не маю уявлення, як по-іншому працювати, звертаємось до центру зайнятості для того, щоб укомплектувати наш колектив.
Мгм.
Е, співпраця тісна. Я сама особисто була працевлаштована через центр зайнятості не раз. Тому не маю якби ніяких заперечень.
Вони людей знають, кого прислати, як це від душі всі ці проблеми вирішуються, як заповнить бланки, вони нам розкажуть, покажуть, підкажуть. І дійсно дуже зручно, навіть нам із нашими цими ніщенськими заробітними платами ми ніколи не маємо проблеми. Два-три дні і працівник уже в нас є. Вони знають вимоги, щоб які, якого до дітей пускати, якого ні. В цьому напрямку дуже зручно і теж дійсно від душі велике дякую.
Дублювання функцій щодо підготовки кваліфікованих робітників. Ми знаємо, що служба зайнятості державна створює свої навчальні центри, причому створює їх з нуля, вкладаючи сюди величезні кошти. От, і знову ж таки ми отримуємо функцію дублювання, коли центр зайнятості готує ті самі професії, тих самих кваліфікованих робітників, так само, як і професійно-технічні навчальні заклади. Я не кажу конкретно про наш ліцей, я говорю в межах, в межах нашої держави. Я, наприклад, більш доцільний вихід в цьому бачу використовувати в житті наявні професії, які є, і кошти центру зайнятості вкладати в оновлення матеріально-технічної бази П Т Н З. І це буде значно дешевше і для держави, і для центру зайнятості, ніж створювати це все З нуля.
Дійсно, центр зайнятості працює в тому напрямку, в якому він повинен працювати, надає допомогу. На- Наприклад, е, це найперше працевлаштування, працевлаштування особливо технічних працівників. І в мене школа тут поряд, я завжди в будь-яку хвилину можу підійти, вони консультацію надають, надають консультацію моїм педагогічним працівникам, надають е, кваліфікованих працівників. І ще хочу одне також додати, щоб не затримувати довгу увагу, що крім основної ще своєї роботи, Інна Іванівна ще організовує ка ве ен учнівські, які стали традиційно у нас зараз, і вже учні закладів освіти це сприймають і вчителі, так як є традиції, і проходять вони дійсно на високому рівні, навіть і на області місця займають. Так же, Інна Іванівна?
В минулому році, по-моєму, третє місце зайняли.
Так, так що я хочу їм як подякувати і сказати їм одне, щоб вони працювали в тому напрямку, в якому вони працюють.
Да, я пам'ятаю.
А центр зайнятості для нашого міста він потрібен.
На жаль, не, на сьогоднішній день не всі діти-сироти та позбавлені батьківського піклування виховуються в сімейних формах. Є такі дітки, які навчаються в інтернатних закладах. Після інтернатних закладів вони йдуть у спеціалізовані училища. Після закінчення вони повертаються до нас в місто, бо це наші діти. І найперше, якщо ми знаємо, що дитина вже закінчує навчання, ми звертаємося в центр зайнятості до Інни Іванівни, до її колективу, які в, саме швидше, напевно, вони займаються нашими дітками. Дякуючи колективу центру зайнятості, обслуговують нас на високому рівні. Хоча, хоча ну, такий контингент, але увага приділяється на належному рівні. Нема такого, що спочатку вам, а потім аж вам, бо ви вже третій раз чи четвертий раз звертаєтеся, беруть найперших і забезпечують.
Хочу сказати, що фонд зайнятості така в них була, якби я назву, може мене не поправити, якщо не, неправильно, це як послуга, це було дотаційне робоче місце, це дуже було добре для підприємців. Тому що підприємець бере людину, рік держава, скажімо так, фонд зайнятості оплачує заробітну плату, вона працює, рік повинна ще відпрацювати. Тобто це було дуже вигодно тим підприємцям, які починають працювати, немає якби такого ще достатку, щоб розвиватися. Це було дуже, дуже, дуже добре. То я б хотіла, щоб ви ну, з пропозицією вийшли, щоб могли вернути це для підприємців.
Професії, на які можна займатися громадськими роботами. Бо зараз йде тільки на мінімальну заробітну плату, тільки там сфера е, некваліфіковані працівники.
Да.
І якщо б збільшується, б йде людина на громадську роботу, але ну, більш-менш кваліфікована, бухгалтер, наприклад, вона не піде працювати за мінімальну заробітну плату.
Да, наприклад.
І хай воно буде так, хай вона отримує три тисячі, з них мінімальну платить, наприклад, центр зайнятості, решту доплачує орган місцевого самоврядування або саме підприємство.
Розумієте, от в такому плані. От нема такої сфери послуги в центрі зайнятості, працевлаштування на дому. Є у вас така послуга?
Немає, тому що ніхто, ніхто На законодавчому рівні ж.
Немає. От такої немає. На законодавчому рівні зробити таку
Тож сам же не прийде
Якби
послугу.
ніхто.
гнучкі умови, так, щоб можна було дозволити.
Да, да, от розумієте, нема такої послуги. Часткова зайнятість чи зайнятість на, на дому. Центр зайнятості такого не надає. Якщо я прийду в центр зайнятості і скажу, що я хочу працювати, але ми маю там дитину, наприклад, і у мене є вільних тільки три години в день, ви можете мені щось таке запропонувати? Що центр зайнятості скаже? Ми таких послуг не надаємо.
Ну, а співпраця з вашим, тепер з нашим, ну як загалом з нашим центром зайнятості, ну, у нас не було певних розбіжностей, саме основне. Але саме добре, коли, ну, на мій погляд, коли є безробіття, воно повинно зменшуватися, створення робочих місць. Саме основне, те, що потребує і як міській владі, і як і всім, які потребують, чим більше створено буде робочих місць, значить це все соціальна сфера буде працювати і нарощувати темпи. Це буде і лікарні краще будуть працювати, і школи. Це все залежить від того, як створення робочих місць. Нам, нам би у місто ще п'ятсот робочих місць, і місто працювало б, мабуть, би, мало не треба було нам і допомоги ніякої.